Уявіть, що до Землі летить гігантський астероїд. Його траєкторія відома, його маса здатна стерти з лиця планети материки, але політики роблять вигляд, що його немає. ЗМІ мовчать, люди відвертаються, може пролетить повз. Хоча в нас є і технології, і фахівці, щоб його зупинити, але немає головного – колективної волі. Ось це і є ситуація з Сибірським плюмом, тільки він йде не з неба, а з надр землі, а часу дедалі менше. Поки ви слухаєте це відео, під Сибіром наростає тиск, який можна порівняти з ядерним арсеналом усієї планети. Це не метафора, це факт. Це камера розпеченої магми в надрах Землі, яка готова вирватися назовні. Наслідки – не локальна катастрофа, це планетарний удар. Якщо Сибірський магматичний плюм вирветься різко й одномоментно, то руйнівна сила цього вибуху не пошкодує жоден куточок планети. У доповіді про загрозу прориву магматичного плюму в Сибіру та шляхи вирішення цієї проблеми вченими «АЛЛАТРА» детально викладено сценарії того, як це буде. Там же детально викладено варіант попередження катастрофи, тобто конкретні технічні рішення, які допоможуть уникнути катастрофи. Далі я вам коротко розповім, що чекає на Україну в двох сценаріях розвитку подій, а також що ми можемо зробити, щоб вижити. Отже, коли плюм вибухне, одномоментно сейсмостанції в Карпатах подадуть перші сигнали. Далі почнеться парад землетрусів магнітудою від п'яти до шести. Вже через два-чотири дні після виверження Україною почне сипатись вулканічний попіл. Не пил, не сажа, абразивний, отруйний бетон із неба. Спочатку північ і схід, потім уся країна, аж до самого Закарпаття. За тиждень Україна буде вкрита від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрами сіро-чорної гробової ковдри. І це не метафора, це реальність, де чорнозем, який формувався тисячоліттями, гине за пару днів. Лани Полтавщини, Вінниччини, Херсонщини перетворяться на кладовище зерна. Транспорт стане, автомобілі, потяги, навіть велосипеди будуть ні до чого. Двигуни засмокчуть попіл і все. АЕС почнуть гальмувати, вугільні ТЕС заб'ються попелом, кислотні дощі почнуть роз'їдати будівлі, люди почнуть хворіти, вмирати, дихати буде нічим, сільське господарство мертве, вода заражена, повітря токсичне. Сонця немає, настає вулканічна ніч. Світ України перетворюється на безпросвітний, холодний морок, як після апокаліпсису. Тільки апокаліпсис ще попереду. Далі температура повітря падає на тридцять градусів. Взимку до мінус п'ятдесяти, влітку максимум нуль. Дніпро померзає, Чорне море біля Одеси вкривається льодом. Навіть якщо ти вцілів, Виживати ніде і немає задля чого. Худоба мертва, вода мертва, земля мертва. Ну а ті, хто вірив у запаси на балконі і либонь пронесе, йдуть до списку статистики разом з рештою мільярдів, які помруть у перший рік. Україна зникає як аграрна країна, як індустріальна, як цивілізація, і разом із нею майже весь євразійський континент. Ті, хто виживе, ховатимуться в укриттях, але ненадовго, бо вулканічна зима триватиме не зиму, а тисячоліття. Але давайте уявимо, диво сталося. Плюм не вибухнув одномоментно, він потік. Лаву видавлює повільно, мляво, як пломбу з гніючого зуба планети. І ось у перший рік Україна ніби як виживає. Навіть хліб може ще бути на складах, навіть сонце пробивається крізь хмари. Але це не порятунок, це відтермінування вироку. Атмосфера перетвориться на бульйони сірки, свинцю та діоксиду вуглецю. Кислотні дощі тепер щодня. Океани перетворяться на кислу рідину. Риба дохне пластами, планктон зникає. А отже, кисень в атмосфері падає. Нагадаю, сімдесят відсотків кисню нам дають не дерева, а океани. Але тепер давати не будуть. Грунти мертві, лісу немає, бджоли мертві, квітів немає, урожаю нуль. Усе, що ми називаємо життя, перестає існувати. Плавно, безшумно, без спецефектів, просто немає. сімдесят п'ять, а то й дев'яносто п'ять відсотків усіх видів зникають. Не просто зникають, а стираються з генетичної карти планети. Це вже було двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Пермське вимирання. Тоді загинуло майже все. І це не фантастика, це не теорія, це розрахунки геофізиків, яким не дають говорити правду. Ось що страшно, так це те, що зараз все або замовчується, або російські пропагандистські ЗМІ намагаються це висміяти, вигадують дурнуваті відмовки, що все гаразд і хвилюватися нема про що. Але чому про сибірський плюм мовчать? Правда, незручно. По-перше, економіка. Визнай вони публічно, що під Сибіром зріє супервулканічний монстр, і ринки впадуть. Нерухомість знеціниться, логістика посиплеться, агробізнес почне панікувати. Хто вкладатиметься в довгострокові проекти, якщо завтра вся інфраструктура може бути похована під метровим шаром попелу? По-друге, влада. Державі важливо виглядати такою, що контролює ситуацію.
А як ти проконтролюєш плюм розміром з півконтиненту, який здатний стерти дев'яносто дев'ять відсотків життя на землі? Простіше робити вигляд, що проблеми немає. По-третє, наука під політичним ковпаком. Вчені знають, але ті, хто дійсно обізнаний, сидять на грантах, що пов'язані із державними інтересами. Говори, і тебе спишуть у маргінали, псевдонаукові алармісти, конспірологи. І нарешті суспільство. Люди не хочуть знати. Поки можна замовити рол через додаток і викласти фотку в Інстаграм, отже, усе гаразд. А хто говорить про виверження, той нагнітає, сіє паніку, ловить хайп. Слово «апокаліпсис» стало мемом, поки він не став реальністю. Але є ті, хто б'є на сполох, поки ще можна щось зробити. Не заради хайпу, не заради лайків, а заради того, щоб дати вам шанс запобігти катастрофі і вижити. Це й роблять учасники міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». Справжні герої сьогодні – це не ті, хто піариться в ток-шоу, і не ті, хто розмахує прапорами перед телекамерами. Справжні герої – це ті, хто діє, навіть якщо за це не платять оплесками і вподобайками, навіть якщо за це прилітають погрози, переслідування і наклеп. Їх не купують і не контролюють. Їх намагаються знищити саме тому, що вони незручні для тих, хто будує свою владу на вашій необізнаності. Що роблять вороги? Замість того, щоб прислухатись до кожного слова, вони запускають свої тухлі фейки, плетуть убогі змови і шлють у бій своїх пішаків. Давайте називати речі своїми іменами. Хто стоїть за атакою на «АЛЛАТРА» в Україні? Це не стурбовані громадяни і не борці за правду. Це злагоджена команда персонажів, які відверто діють за російськими методичками Рацирсу. І першим номером у цьому цирку в нас йде мадам Кременовська. Так-так, саме та незалежна експертка, яка настільки незалежна, що за нею вже тягнеться шлейф криміналки. Що вона зробила? Скопіювала риторику Дворкіна, російського ідеолога боротьби з неугодними рухами, буквально під копірку. Активно штовхала брехню в публічний простір, запускаючи фейки про нібито сепаратизм і про російську риторику тих, кого в самій Росії піддають тортурам, а організацію визнано небажаною. Тепер увага на другорядних клоунів на кшталт Святогора. Цей персонаж відкрито пише в коментарях, хто за ними стоїть і під ким працюють. Чудово, просто неперевершено, зізнання у прямому ефірі. Цікаво, Святогор дійсно такий чи шифрується під відвертого ідіота? І ось такі от борці за правду топлять за те, щоб на території України руками українських же правоохоронців добивати тих, хто реально рятує наше майбутнє – вчених, дослідників, волонтерів руху «АЛЛАТРА». Тих, хто ще в дві тисячі п'ятнадцятому році попереджав про катастрофічні геодинамічні загрози, зокрема про сибірський магматичний плюм.
І поки хтось намагається заховати правду під тонною фальсифікацій, «АЛЛАТРА» продовжує роботу, продовжує попереджати та шукати шляхи вирішення. Адже для них життя людей важливіше за будь-яку брудну політику. Тепер до головного. Ти можеш поставити собі запитання, що мені робити? Я не вчений і не інженер, від мене жодної користі. Помиляєшся, тому що саме твоя позиція, твоє слово, твоє поширення інформації може дійти до тих, хто ухвалює рішення. Політика – це дзеркало суспільства. Якщо ми мовчимо, ми погоджуємося. Якщо говоримо, нас почують. Нам є чим діяти. Є технічні рішення, дегазація, подробиці в доповіді, про яку я говорила на початку. Є фахівці, є ресурси. Немає лише масового розгласу та суспільного тиску. І ось тут включаєшся саме ти. Запитай себе чесно, якби ти знав, що на планету летить астероїд, ти б просто мовчав? Чи хоча б розповідав би про це іншим? Ось він, наш астероїд. Тільки він знизу, і часу мало. Коли тебе потім запитають, що ти зробив, коли знав, нехай у тебе буде відповідь.